Ви не зможете повірити у цю історію, якщо її не почуєте. Молодий парубок, який ще недостатньо заробляв грошей, але його мама мріяла, щоб він здобув свій результат. Що відбувається? Відбувається повідомлення, відбувається оцінка моїх послуг, сервісу, трансформації, бажаних результатів, і доходить тема до ціни. Що відбувається далі? Ціна була недоступна для цієї сім'ї. Відповідно, незважаючи на всі знижки, на всі якісь підходи для України та українців, які ми тримаємо в команді, не було доступно саме цій сім'ї. І знаєте, більшість людей би сказали: о, я не маю, я собі не можу дозволити. Але мрія, коли є дуже сильною, мрія, коли є дуже високого такого польоту, ти зможеш зловити цю мрію, якщо будеш робити маленькі кроки, роздумувати, як я можу досягнути цей результат. І ось ця сім'я почала думати: Ростиславе, а як можна з вами домовитись? Та? Тобто я не кажу, що всі повідомлення спрацюють в такому напрямку. Я кажу, що саме цей хлопець сказав: дивіться, я проаналізував всі ваші соцмережі, я проаналізував все, що ви робите, і я знаю, як покращити. Якщо ви готові, я вам скажу, що я можу зробити в обмін на ваш сервіс. Тому що та, моїй сім'ї важко зараз оплатити саме приватний супровід, але я готовий зробити так, щоб покращити те, що ви маєте, в тому, в чому я експертний. А він робив обкладинки. І ми почали з ним комунікацію вести в такому форматі, знаєте, якби вже дружньому. Тому що він почав показувати мені мінусові зони. Як правило, знаєте, неприємно дивитись, коли тобі говорять, тут те погано, тут погано. Але я відкрився, тому що насправді для мене дуже цінно ставати кращим для моєї аудиторії, для того, щоб більше людей розуміли, що раціональне харчування – це іскринка, яка допоможе їм розпалити вогнище в серці, вогнище здоров'я, вогнище щастя, та й взагалі повноцінного наповнення. Бо якщо цього немає кожного ранку, коли ти прокидаєшся, в тебе немає енергії не те, щоб мрію реалізовувати. В тебе немає енергії для того, щоб просто прокинутись, піти помити лице. Ну, наприклад. Та? І це деколи навіть страшно. І коли ми з ним це проговорили, запуск його відваги, та, в його мужності запропонувати це, хоча його мама соромилась, і вони не хотіли цього робити. Ми домовились на певний проміжок часу комбі послуг, та? Тобто ми обмінялися бі ту бі. Мені подобається, що є такі люди, які вірять, які довіряють, тому що він добре розумів, що з тим станом здоров'я, якому він на сьогодні, з тими дієтами, які він пробував з іншими тренерами, вони просто будуть робити його все гірше і гірше і гірше. Тіло його буде просто збентежене, і хворим. Тому ми почали діяти, ми приступили до цього, але я хотів, щоб ти знав і знала цю історію, бо насправді багато людей не довіряють своєму серцю. Вони думають, що те, що інвестиція в здоров'я, якщо, наприклад, от робити такий, знаєте, пласт, то всі думають, що це БАДи, якісь лікарства, там основна інвестиція. Треба починати спочатку. І багато людей от саме так думають. Менше одного відсотка на планеті Земля, підозрюю, думають так, що треба діяти, навіть якщо немає ресурсів, треба шукати варіанти, бо це основна інвестиція для того, щоб її син і сам цей хлопака заробляв більше, потужніше і досягав нових вершин у своєму житті. Дій свідомо, підписуйся на мене, з тобою євродієтолог Ростислав Романів, щоб знати більше корисної та цінної інформації. Підписуйся!